Коли їм обрізали всі відходи, коли заперечили у праві бути, вони прослизали на захід зі сходу, по кінчику леза складали маршрути. Стежками важкими від талого снігу, шляхами, що мічені слідом собачим, посадками, що відчували відлигу по запаху крові, у пошуку вдачі. І крок за кроком, і слід по сліду лунало в повітрі. Я ще повернуся, я ще сюди неодмінно приїду, я ще помщуся. За кожного, хто лишився в окопі, за землю тверду і за правду солону, за те, що у нашій східній Європі не кожен птах долетить до кордону. Останніх часів безжальні прикмети, такі свої і такі герої, стирчали невикористані турнікети, боліли невикористані набої. Із цих очей писати б ікони, але тут інакша матриця. Пацан із харківської тероборони стогне, значить, ще опирається. Значить, у порятунок вірить, отже працюють закони вищі, і мокрий сніг крізь небесні діри летить у вирване з м'ясом горище. Їм піт вкриватиме теплі скроні, і не буде наснаги хоч це змінити. Вмирає зарядка у телефоні, безжально тиснуть на груди плити. Від мінометів глухне худоба. І те, що висне, стає баластом. За кілька тижнів усе підсохне, а потім буде наш контрнаступ. Дожити б до жита, все інше бонус. Повторює він, дожити б до жита. Хтось ніби м'яч набиває глобус. Дожити, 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 дожити. Скриплять коліщата, працюють жорна, рипить жива земля під ногами. І ніч підповзає в'язка і чорна. І йде за ними, і йде за нами.